Минулої доби окупанти знову зазнали величезних втрат. Цього разу Збройні сили України ліквідували майже тисячу росіян. Загалом ж від початку широкомасштабного вторгнення та станом на 15 березня українські воїни знищили 161 тисячу 520 окупантів. Ворог втратив 3 тисячі 492 танки та 6 тисяч 799 бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарника стало менше на дві тисячі одиниць а РСЗВ – на 502. Засоби ППО ворога знищено у кількості 262 одиниці. Також окупанти втратили 304 літаки та 289 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5 377 одиниць. Російський флот втратив 18 кораблів та катерів. В той же час наші захисники приземлили 2132 БПЛА та ліквідували 907 крилатих ракет. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 257 одиниць. Слава нашим захисникам та слава Україні.